Раночку, шановні, з вами Ведаль і це четверг. Доволі непоганий четверг, поки що немає тривоги, немає обстрілу Києва. Погода, ну, погода осіння. Був дощик, в деяких місцях ще дощ моросить. А також цілком можливо, що в деяких районах Києва досі йде дощик. Зараз там, де я знаходжуся, дощик закінчився, тож погода більш-менш нормальна. Все одно трохи прохолодно. Також, вельмишановне панство, зараз нарешті по Києву усюди вмикають тепло. Будь ласка, перевірте, щоб у вас були гарячі батареї. У випадку, якщо вони не гарячі, зверніться до вашого ЖЕКу, щоб їх перевірили. Будь ласка, потурбуйтеся про себе. Вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ. І тримаємося, шановні!